Трохи пізніше ми можемо спостерігати машину та поховання Джоджо. Поки всі горюють по герою, то він сам живий та цілий прибуває на своє ж поховання, про яке навіть нічого не знав.
Я розпитав і дізнався, що ви на похороні. Ось і шукав вас.
Від чого всі, звичайно, зловили невеличкий ах.
Що? Чому на надгробку моє ім'я?
Виявляється, що це він тоді нормально приземлився на воду, його знайшов якийсь човен, доставили до Сьюзі Кью у Венецію, де вона за ним доглядала. Між ними почалося кохання, вони навіть встигли одружитися. І цей самий, вона забулася всіх повідомити про те, що Джозеф живий. І йому навіть, он, бачите, німці зробили класний протез.
Ти не міг би перестати клацати?
О, ні! Не можу повірити! Про що думає ця дурепа?
А що ж по долі всіх персонажів цієї частини? Елізабет розповіла герою, що вона його мама, одружилася на сценаристі, Еріна пізніше померла щасливою в оточеній сім'ї, Спідвагон розвивав економіку та медицину в Америці та пізніше помер від серцевого нападу. Смоукі став майже Обамою, Штрохайм помер у битві за Сталінград у тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Найкраще у світі!
Безсмертя та ідеальність Карса зіграли з ним поганий жарт, так як він не міг померти у космосі та просто замерз, через що втратив глузд та просто перестав думати. Трохи пізніше ще сталася така срака, що з Атлантичного океану виловили якийсь скарб, на замку якого було написано «Діо». А у вісімдесят сьомому році старий Джозеф прибуває в Японію до своєї доньки, яка вийшла заміж за японця, через що герой тепер ненавидить японців, бо не може часто бачити свою доньку. А також у кінці нам показують головного героя третьої частини Джотаро Куджо.